У такій святковій атмосфері у Кременчуці відбулася урочиста церемонія нагородження бібліо Оскар 2024 Напередодні професійного свята Кременчуцька міська публічна бібліотека зібрала усіх своїх працівників на вже традиційний святковий захід. Рада бачити знайомі обличчя, рада бачити незнайомі обличчя, тому що це говорить про те, що бібліотекарів стає більше і більше. Я вітаю вас з професійним святом. Я вітаю ваших читачів теж зі святом. Бажаю творчого натхнення. Ця премія дуже схожа на класичний оскар. Однак, усі номінації покликані відзначити найкращих саме у бібліотечній справі. Номінації в нас цього року такі: кращий структурний підрозділ, кращий керівник структурного підрозділу, кращий техпрацівник, відзнака директора. І цього року ми ввели ще одну номінацію за відданість бібліотечній справі. Ця номінація присуджується людині, яка дуже багато років віддала. Бібліотечній справі в нашому місті кожен з переможців був приємно здивований нагородою, адже це показує наскільки цінують їхні здобутки у нелегкій справі бібліотекаря. Це для мене було трошки шоком. Я не очікувала і, і не ну скільки разів, вже сім разів бібліосторму ну, як нагороджують моїх колег. От і знаю, що це таке за «Оскар», А що буде така номінація? і Ще потраплю в неї. Це для мене було, звісно, неочікувано і дуже дуже приємно. Вітаємо усіх переможців та бажаємо, аби Кременчуцькі бібліотеки працювали і надалі та радували містян книжковим різноманіттям. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.